Американський континент був заселений людьми приблизно 20 тисяч років тому. 20 або 25 тисяч, науковці і досі сперечаються. До цього на американському континенті людей не було, взагалі жодного. Люди прийшли з Азії через Берінгову протоку і прийшли принаймні трьома хвилями колонізації, а деякі дослідники говорять про 10 хвиль. Як би там не було, тільки в одній Північній Америці, маю на увазі території сучасних Сполучених Штатів і Канади, існує 50 мовних родин. Не мов, а саме мовних родин. Для порівняння, у Європі існує, по суті, три мовні родини – індоєвропейська, угрофінська і баскська. Баски – це єдина на сьогодні спільнота, яка, судячи з мовних ознак, є залишком оригінального населення Європи, що жило тут до приходу індоєвропейців, які, до речі, з'явилися з території сучасної України, тієї самої ямної цивілізації. Угрофіни прийшли пізніше, як ви знаєте. У Північній Америці існувало 50 мовних родин і тисячі різних мов. Це дуже сильна, надзвичайно строката, демографічна і еклектична мозаїка. Рівень життя і рівень цивілізаційного розвитку був розкиданий дуже широко, від вкрай примітивних до доволі розвинених спільнот, але жодна з них не перейшла до бронзової доби.